Туди не прийдеш у джинсах. Так тепер говорять кіровоградці про театр імені Марка Кропивницького. Після реставрації там не лише роблять постановки, а й проводять екскурсії. Біля каси стоять черги, а фото оновленого інтер'єру б'ють рекорди у соцмережах. Новий старий театр на власні очі бачила Дарина Романська.
Ось так виглядає колиска корифеїв після ремонту. Заходимо усередину, біля каси черга. Тут розповідають, після реставрації театром почали цікавитися.
І дзвінки по телефону, і, і так підходять, і цікавляться, і купляють квитки. Дуже приємно, очередь стоїть.
Сьогодні для кіровоградців у театрі провели першу екскурсію. Про його історію відвідувачам розповідає заслужена артистка України Валентина Литвиненко.
Брали папіросну бумагу і рвали її в повній тиші. І було чути шелест газети.
Окрім цікавих фактів, відвідувачам розповідають і про те, як реставрували театр. Їх найбільше вражає побачене.
Вот именно так и должен выглядеть настоящий театр. То есть это роскошно, это красиво, это золото, парча, вот как-то вот я думаю, что у многих как раз такие ассоциации, ну, есть.
Хорошее впечатление, театр очень понравился. И ожидаю, что здесь будет очень хороший спектакль артисты ставить. И с удовольствием мы будем приходить.
Головне питання після екскурсії – коли ж почнуться спектаклі?
Офіційно відкриття сезону буде двадцять сьомого жовтня за традицією, яка почалася дуже далеко в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Кропивницький своєю, своїм сузір'ям акторів відкрив театральний сезон у зимовому театрі, так називався він тоді, виставою «Наталка Полтавка».
Ціни на квитки також оновили, але не радикально. Мінімальна вартість білету – сорок гривень.
сорок до ста гривень. Самі дешеві це сорок, ну там не дуже зручні місця, а віп-ложа це буде білетаж. Там по сто гривень, це на наші вистави, а на приїжджі і на прем'єрні вистави будуть трошки дорожчі ціни, від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти гривень.
А поки що у театрі проводять тільки екскурсії два-три рази на день. І потрапити на них можуть усі бажаючі безкоштовно. Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.